Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 305 задача. Її створив шведський шахіст та шаховий композитор Ернст Гольм. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Розглянемо спочатку неправильний варіант. Король b5. Білі намагаються покращити короля. За чорних буде хорошим хід слон g2. Слон зупиняє білого прохідного пішака. Або інший хід, який робить нічию, слон f1. Це лінійний удар. І можна віддати слона за небезпечного пішака. Далі король f7. Такий пішаковий ендшпіль, він нічийний. Король b6, король f6. Чорні відіграли пішака. Король c7, король e6. І в нас нічийна позиція. Повернемося на початок. Взагалі чорні хочуть зіграти слон g2. Слон буде активний на великій діагоналі. Тому за білих правильний хід c6. Пішак загрожує рухатись у ферзі, чорні його мають бити. ДЦ. І білі так тимчасово перекрили велику діагональ. Зараз грати а7 не можна. Буде хід c5. Королю шах, побили пішака, слон g2. Слон зупиняє білого пішака, тут нічия. Тому за білих правильний хід король c5, щоб чорні не могли відкрити велику діагональ. Білі тепер загрожують провести пішака, чорні його поки зупиняють, грають слон c8. Далі а7 і слон b7. Хід білих, подумайте. За білих напрошуються два ходи – король b6 і король d6. Король b6 так грати неправильно. Атакований слон, він блокує пішака. Король c7. Білий король хоче зловити чорного слона, але хід c5. І білий король тепер не в квадраті до чорного пішака. Якщо король b8, то слон втік і тут білі взагалі програють. Якщо король d6, це подвійний удар. Білі хочуть зіграти король e7, і тоді можна провести пішака f. А також білий король атакує пішака. Чорні мають грати король f7, далі король c5, король f6 і тут нічия. Повернемось до головного варіанту, тобто правильний хід король d6. Білі створили загрозу король e7 і проводити пішака f. Наприклад, чорні грають c5, тоді хід король e7. І якщо слон d5, то слон перевантажений, він не зупинить білих пішаків. Далі можна зіграти або f7, або а8 ферзь, і білі так виграють.
Головний варіант: чорні грають король F7. А тепер білий слон йде до білого пішака по вертикалі А. Король c7. Атакований слон, тільки слон А8 і король b8. Все, в слона немає ходів, а потім білі проводять пішака у ферзі. Давайте зробимо ще кілька ходів. В чорних є теж прохідний пішак, але йому далеко йти. І білі тут виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. То правильний хід це 6, щоб перекрити велику діагональ. ДЦ і хід король С5, щоб заблокувати чорного пішака. Слон С8, слон зупиняє білого пішака. І він поки зупинив. Далі правильний хід король d6. Так білий король наближається одночасно до двох своїх прохідних пішаків, і білі можуть виграти. Король F7, король c7. І далі білі ловлять чорного слона, проведуть ферзя, і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!